Моїй доньки Емілі ще немає 8 років, а вона вже відбирає у мене косметику. Якось на днях пропали мої гігієнічні помади. У мене дуже обвітрюються губи. І я така шукаю, немає у машині, немає у моїй косметичці, вони зазвичай лежать тільки там. Немає в сумці. Ну, думаю, ладно, десь пропали, можливо, десь сумки випали, не знаю, десь закотилися. І я вже про них забула. Сьогодні зайшла, ну, ходила там, чуть-чуть прибирала в дитячій кімнаті. Дивлюся, стоїть Еміліна косметичка, відкрита. Я така заглядаю, я щось навіть не думала, що Емілі може забрати вже може забирати косметику, бо в неї є своя косметика. І така достаю звідти, бачу, одна гігієнічна помада, інша гігієнічна помада. Далі вона забрала, я не знаю, <laughs> навіщо їй, ну, в неї також є такий пензлик, я використовую, наношу тон. І ще забрала дзеркало. Хоча доволі в неї навіть більше косметики, ніж у мене, але їй чомусь знадобилася моя. Так що не знаю, далі там вже просто не було що ще більше взяти, бо там залишилося для вій. І, ну, таке карандаш чорний і карандаш для брів.